дві тисячі чотирнадцятого влітку мені було десять. Я тоді була ще зовсім маленькою, але у пам'ять чітко врізалась картинка тоді, коли тато стоїть тривожною валізою у формі, міцно обіймає маму, підходить до мене і обіцяє, що він скоро повернеться. Тоді я ще не зовсім розуміла, що мій тато поїхав захищати нас, поїхав на війну. Він ніколи не розповідав, як там було, мені не можна було до нього телефонувати, а телефонував сам і вкрай рідко.
Абонент не відповідає. Будь ласка, зателефонуйте пізніше.
Мама після цих дзвінків часто плакала. Коли я навчалась у випускному класі, постало питання вибору професії. Ліцейську форму я приміряла ще з маличку, тому у мене вагань не було жодних. Мої рідні схвалили мій вибір, хоча і хотіли для мене, напевно, кращої долі. Коли оголосили набір до кадетського корпусу поліції, я одразу прийшла на навчання. За вдачею я спокійна та врівноважена, а ці навички допомагають не тільки в роботі, але й в навчанні. А ще найголовніше для мене – це дух взаємодопомоги, який присутній між кадетами. Кадетське життя зробило мене більш сильною та відповідальною. Під час навчання я вивчила матеріальну базу видів зброї, які стоять на озброєнні поліції, прийоми рукопашного бою, надання екстреної медичної допомоги, застосування та використання спеціальних засобів. Потім я стала курсантом Одеського державного університету внутрішніх справ. А потім... Потім було двадцять четверте лютого. Усіх курсантів відправили додому. Батьки хотіли для мене безпечнішого місця, але я хотіла бути корисною. Саме тому з перших днів я пішла волонтером у службу сто два. Сьогодні я вирішила продовжити навчання на заочній формі та піти працювати у поліцію. У майбутньому я планую бути кадровим офіцером, а зараз я помічник оперативного чергового. Я тут, бо хочу жити у вільній країні, хочу вільно висловлювати свої думки, розмовляти рідною мовою. Я не уявляю руський мір у нашій Вінниці, і для мене є різниця, якою мовою розмовляти. Тут живуть наші рідні та близькі. Ми маємо відстоювати нашу позицію, аби захистити свої права та свободи. Це життєво необхідно.